Привіт, це огляд крутого міні-бюджетного планшету до $150 від Alldocube. Зустрічайте Alldocube iPlay 60 Mini Turbo, і зараз вам все детально про цей планшет розповім та покажу. Починаємо. Планшет отримав стильний металевий мінімалістичний дизайн, плоскі грані, товщина 7,9 мм, вага 323 грами, складання планшету якісне. Позаду в нас у верхньому лівому кутку одна камера з LED-спалахом, знизу напис бренду Alldocube та технічні написи. На правій грані кнопка живлення та кнопка регулювання гучності, зліва microSD, зверху порт USB-C та один із стереодинаміків, знизу другий стереодинамік. На лицьовій панелі фронтальна камера на 5 мегапікселів та ось такий отвір під мікрофон. Тут у нас компактний 8,4 дюймовий дисплей, матриця IPS, роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів, частота звичайна 60 Гц, пікова яскравість до 350 ніт. Також на екрані вже наклеєна із заводу плівка, за це дякую. І у підсумку дисплей тут непоганої якості, картинка приємна та достатньо якісна, як для бюджетного прайсу цього планшету до $150. Для домашніх потреб його буде точно достатньо. Також цей планшет отримав сертифікацію Widevine L1, яка розроблена для оптимізації потокової передачі Netflix у високій чіткості. За продуктивність тут відповідає чудовий та вдалий бюджетний чіп Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1. Це 4-нанометровий восьмиядерний чіп з частотою до 2,2 ГГц, графіка Adreno 710. Версія планшету тільки одна, 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 плюс 128 ГБ вбудованого накопичувача UFS 3.1 з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до 1 ТБ. І працює планшет під керуванням актуального Android 14, і працює планшет добре. Працює він шустренько і достатньо швидко. В іграх ситуація наступна. Запустив Call of Duty Mobile, і тут завдяки чіпу від Qualcomm та кращої графіки в мобільному світі Adreno в нас доступні високі налаштування графіки, на яких грати дуже добре. Пограв півгодини, в результаті, що я вам скажу, грати можна спокійно на цьому планшеті, якихось фрізів та лагів я не помітив. І при цьому максимальний нагрів корпусу під час гри склав до 36 градусів, що взагалі не відчувається. Батарея в планшеті на 5500 мАч плюс 18 Вт швидка зарядка Power Delivery через USB-C. І в підсумку заряджався в мене планшет приблизно 2 години 45 хвилин. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості та якості Full HD мінус 7% заряду, і півгодини гри в COD Mobile мінус 14% заряду, що доволі середньо по результатам. І за підсумками моїх тестів скажу так, що планшет не довгожитель, але активного екрану при активному користуванні буде вистачати десь приблизно на 5-6 годин плюс-мінус, що доволі середній результат по автономності. З Стереозвучання тут доволі непогане, як для планшету і взагалі його вартості. Вібромотор тут присутній, і він простий, як на всіх бюджетних смартфонах. 4G LTE, на жаль, тут немає, Wi-Fi з 5 ГГц працює без проблем, Bluetooth 5.0 також все добре, GPS тут також відсутній, мікрофон звичайної якості. Також варто зауважити, що тут у нас порт USB-C 3.1 зі швидкістю до 5 Гбіт за секунду, і за допомогою цього порта можна підключити планшет до монітора чи телевізора через USB-C to HDMI чи навіть по кабелю USB-C to USB-C і декодувати 4K відео. І це дуже круто, як для такого бюджетного планшета. Функціонал тут чудовий. Також дозамовив до цього планшету ось такий оригінальний чохол. Основна камера на 13 мегапікселів з автофокусом, запис відео на основну камеру аж до 4К 30 FPS чи звичайні Full HD 60 FPS. Фронтальна камера на 5 мегапікселів з можливістю запису відео до Full HD 30 FPS. І ось всі приклади фото та відео, що я відзняв на цей планшет.
Sure, but one day I'll be yours again.
Знімаю відео на основну камеру планшету Alldocube iPlay 60 Mini Turbo, 13 мегапікселів, якість відео 4К 30 кадрів в секунду. Пишіть свої думки в коментарях, як вам якість на цей планшет до 150 доларів, а зараз перемкнуся на Full HD 60 кадрів і подивимося. А це вже в нас якість відео Full HD 60 кадрів в секунду на основну камеру 13 мегапікселів планшету Alldocube iPlay 60 Mini Turbo. І в порівнянні з 4К, звичайно, якість тут буде погірша, ніж на 4К 30 кадрів в секунду. Але ви напишіть свої думки в коментарях. А так нас знімає фронтальна камера планшету Alldocube iPlay 60 Mini Turbo. Це в нас 5 мегапікселів, якість відео Full HD 30 кадрів в секунду. І такої якості буде принаймні достатньо для скайпів, зумів, прес-конференцій і таке інше. Але ви напишіть свої думки в коментарях. Підсумок. Alldocube iPlay 60 Mini Turbo – це крутий міні-планшет до 150 доларів. І що у підсумку мені сподобалося в цьому планшеті? Класичний та практичний міні-дизайн з металевим плоским тонким корпусом, вдалий бюджетний чіп Snapdragon 6 Gen 1, достатньо пам'яті 8128 ГБ з можливістю розширити до 1 ТБ, непоганий 8,4 дюймовий IPS дисплей, батарея на 5500 мАч плюс 18 ватна швидка зарядка Power Delivery і при цьому середня автономність приблизно 5-6 годин активного екрану. А також тут мультифункціональний USB-C версії 3.1. Але, на жаль, в цьому планшеті немає 4G LTE та, можливо, для когось ще відсутність GPS. Але стереозвучання тут присутнє і вібромотор також присутній. І у підсумку можу сказати, що до 150 доларів планшет точно вартує своїх коштів, тому у підсумку можу рекомендувати його до покупки. Посилання, де купити Alldocube iPlay 60 Mini Turbo, залишив в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!